Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з художньої літератури та малювання. Сьогодні вже, як ви здогадалися, ми будемо малювати жирафа. Але перед тим, як ми приступимо до, до роботи, пропоную вам послухати віршик. В малюка жирафеняти височенні мама й тато. Та й саме жирафенятко теж високе, хоч малятко. Довга шия, довгі ніжки, на голівці милі ріжки. По всій шкірі візерунки і у всіх свої малюнки. Добре зріст високий мати, можна листя скрізь зірвати і побачити здалека, де чатує небезпека. Дітки, підкажіть мені, будь ласка, де саме проживає жирафа? На жарких чи на холодних континентах? Правильно, жирафа живе там, де жарко. Тож давайте ще раз повторимо, що є у цієї тварини. У цієї тварини є тулуб, досить довга шия, голова, на якій є оченята, ротик, носик, вушка і ріжки. А ріжки, діти, у жирафа мають таку цікаву назву, як осікони. Ще у жирафа є ніжки, на яких є копита і є довгий хвостик. Ви вже знаєте, що у жирафа немає однакових цяток. У кожної ж тваринки вони різні. А ще у жирафа є язик, і він досить незвичного кольору, або чорного, або фіолетового. Це одна із найвисоких тварин світу. А ще, діти, жирафи ніколи не позіхають. А для того, щоб попити водичку, жираф розставляє свої передні ножки в різні сторони, для того, щоб якомога нижче нахилитись до води.
Тож тепер приступаємо до роботи. Малювати ми сьогодні будемо, діти, з вами фломастерами. Тож відкриваємо альбом і розташовуємо так, як показано на відео. Для роботи мені сьогодні знадобляться такі кольори, як жовтий, помаранчевий, чорний і зелений. Тож починаємо. Починаємо з зображення лінії землі, бо жираф ходить і бігає по землі. Далі з лівої сторони аркуша у верхній частині зображуємо ось таке коло. Потім над ним зображуємо начебто прихований овал. Це буде голова, там зобразили оченятка, а там, де морда тварини, ніс і ротик. В самому горі зображуємо гострі вушка, ось такі начебто листочки. З лівої і з правої сторони. І всередині іще такі ж, але меншого розміру малюємо. Між вушками зображуємо ріжки. Ось такі невеличкі, і вгорі такі кульки на них зображені. Далі малюємо довгу шию. Відступаємо по ширині трішки далі, де закінчується ротик. І з лівої сторони провели довгу лінію аж донизу. Зараз нам потрібно зобразити ніжки, їхню висоту, наскільки вони довгі, високі ніжки у, у жирафа. Вони повинні бути однакової товщини. Зверніть на це увагу. На даному етапі лінію проводимо трішки коротшу, ніж попередню. Шию з правої сторони проводимо лінію, поєднуючи її разом з тулубом. Ось так. Загинаємо. І ведемо аж до хвостика, заокруглюємо і вниз. Тим самим ми вже почали зображувати задні ніжки тварини. Пам'ятайте про товщину ніжок. Малюємо ось таку лінію. А тепер їх потрібно поєднати. Ну і зображуємо останню ніжку такої ж товщини. Хвостик у жирафа досить довгий. До кінця він звужується, а на кінчику начебто листочок в нього. Що ж тепер ми робимо? Проводимо ось такі лінії, тим самим зображуємо копита на ніжках. А тепер саме цікаве – плямки. Ви вже знаєте, що плямок у жирафів не буває однакових. І двох однакових жирафів також не буває. Всі вони різні і тим відрізняються.
Зображуємо ці плями по всьому тілу жирафи. Зверніть увагу, що на ніжках їх немає, цих плямок. А тепер нам потрібно зафарбувати жирафа. Жовтим кольором зафарбовуємо все тіло жирафа, окрім плямок, які будуть відрізнятися кольором. Тепер беремо інший колір. Беріть той, який у вас є. У мене є помаранчевий. Якщо у вас його немає, то беріть коричневий. І зображую, зафарбовую морду і всі плямки по тілу жирафи. Тепер беру коричневий колір. Ним я зображую кінчик хвоста, копита і ріжки. Не забудьте про ніздрі. Тепер зафарбуйте пісок, на якому стоїть жирафа. І якщо є бажання у вас, малята, зобразьте завершеність картини. Сонечко і пальма, саме на якій жираф і достає своєю довгою шийкою смачні листячка. От і вся робота, діти. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. На все добре, дітки! До наступної зустрічі!